У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок смартфонів буквально вибухає новинками. Бренди змагаються між собою так, ніби від цього залежить їхнє виживання. Одні роблять ставку на камери, інші на швидкість ігрових процесорів, а треті дивують автономністю. Цього року ми отримали справжній шквал моделей, які підривають усі звичні уявлення про телефони. Тонкі рамки, яскраві екрани, космічна деталізація фото, штучний інтелект у кожному додатку – смартфони більше не просто гаджети, вони стали центром усього цифрового життя. Тому ми підготували для вас вибуховий рейтинг смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року, де зібрані справжні хіти, які вже встигли наробити шуму та ще довго задаватимуть тон на ринку. На п'ятому місці нашого вибухового рейтингу опинився Redmi Note чотирнадцять. І от тут важливо одразу сказати, це не смартфон, який буде дивувати вас космічними швидкостями чи топовими камерами. Це апарат, який бере іншим простотою і адекватністю. Він саме той телефон, який без проблем витягне соцмережі, месенджери, YouTube і навіть легкі ігри. І головне, він коштує стільки, що не треба продавати нирку, щоб його купити. Його фішка в тому, що навіть у бюджетному сегменті він отримав AMOLED-екран із частотою сто двадцять герц. І це реально відчувається. Картинка плавна, яскрава, на сонці все видно, а для TikTok чи Reels саме те. Плюс сто восьмимегапіксельна камера, яка вдень може видати дуже пристойні кадри, що не соромно викласти в Instagram. Так, ультраширика немає, але за ці гроші навіть дивно вимагати більше. Ще одна несподівана перевага – алюмінієва рамка. У сегменті це майже рідкість, і в руці смартфон відчувається надійніше. Плюс є дрібні, але приємні бонуси – аудіоджек для навушників, і Ч-порт для керування технікою, і навіть сканер під екраном. Це дрібниці, але саме вони роблять використання зручним. Так, у Redmi Note чотирнадцять є компроміси – пластикова кришка, зарядка лише на тридцять три вати і лаги прошивки. Але якщо потрібен адекватний щоденний смартфон, який виглядає сучасно і не гальмує на базових задачах, цей Redmi точно своє місце в топі заслужив. На четвертій позиції нашого рейтингу стоїть Poco ікс сім, смартфон, який привертає увагу не тільки характеристиками, а й стилем. Його впізнаваний дизайн із жовто-чорними акцентами або стриманіші версії з матовою обробкою роблять апарат яскравим і сучасним. І головна несподіванка – сертифікація за стандартом ай пі шістдесят вісім, тобто він не боїться ані пилу, ані випадкового занурення у воду. Дисплей шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, AMOLED із підтримкою Dolby Vision та піковою яскравістю три тисячі ніт. Це означає, що навіть у сонячний день картинка залишається насиченою та читабельною. Усередині працює процесор MediaTek Dimensity сім тисяч триста Ultra, якого більш ніж достатньо для щоденних задач і навіть важчих ігор. Основна камера отримала сенсор Sony на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, тож фото виходять чіткими і вдень, і вночі. Фронтальна камера має двадцять мегапікселів І цього цілком вистачає для якісних селфі. Акумулятор на п'ять тисяч сто десять міліампер годин дозволяє користуватися телефоном повний день, а зарядка на сорок п'ять ватів повністю відновлює батарею приблизно за годину. Poco X сім – це той випадок, коли смартфон середнього класу виглядає та відчувається як пристрій значно дорожчий, ніж є насправді. Motorola Edge шістдесят Fusion – це смартфон, який дивує не цифрами у таблицях, а тим, як він відчувається. У руках він легкий, всього сто сімдесят вісім грамів, і настільки тонкий, що після цеглин інших брендів здається чимось незвично витонченим. Із веганською шкірою на задній панелі він більше схожий на дорогий аксесуар, ніж на буденний гаджет. Його не соромно покласти на стіл поруч із флагманами, виглядає абсолютно на рівні. Дисплей тут теж особливий: яскравий палет з піковою яскравістю до чотирьох тисяч п'ятисот нітів. На сонці він буквально пробиває світло навколо себе, а в темряві грає насиченими кольорами, від яких не хочеться відриватися. Щодо камер, це не камерафон із сотнею модулів, а продуманий набір. п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією дають картинку, де кольори виглядають живими і контрастними, а фронталка на тридцять два мегапікселі дозволяє робити селфі без зайвих прикрас. Все природно і чесно. Автономність середня, акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин не рекордсмен, зате швидка зарядка на шістдесят вісім ватів виводить смартфон у стрій менше ніж за годину. І тут головне – баланс. Edge шістдесят Fusion не намагається бути кращим у всьому, але створює відчуття, що у вас у руках річ, яка цінує ваш комфорт і час. Друге місце – Nothing Phone три а. Цей смартфон – справжній ковток свіжого повітря серед однакових скляних цеглин. Nothing продовжує гнути свою лінію. Прозорий корпус, підсвітка гліф, мінімалістичний дизайн – усе це працює не лише на картинку, а й на відчуття особливості пристрою. Але головне, всередині теж не схалтурили. AMOLED-екран з діагоналлю шість цілих сімдесят сім сотих дюйма видає картинку, яка виглядає глибше та яскравіше, ніж у багатьох конкурентів. Snapdragon сьомої серії не рекордсмен у бенчмарках, зате працює стабільно і економно. А п'ять тисяч міліампер годин батареї витримують активний день без танців з павербанком. Камери в Nothing Phone три а доволі чесні. Два модулі по п'ятдесят мегапікселів видають природну картинку без агресивної обробки, яку так люблять китайці. Моя думка – це не флагман, що жениться за вау-цифрами, а збалансований апарат для тих, хто хоче виділятися дизайном і отримати якісний досвід без компромісів у ключових моментах. Саме за це він і заслужив друге місце в нашому рейтингу. Ну і перше місце, без шансів для конкурентів, Infinix Note п'ятдесят Pro Plus п'ять джі. Це саме той момент, коли ти дивишся на цінник і думаєш, та не може бути, щоб тут стільки всього напхали. По-перше, дизайн. Тонкий корпус, вигнутий дисплей, рамки настільки мінімальні, що здається, ніби тримаєш шматок чистого скла. Далі екран. Це не просто AMOLED, це той випадок, коли кольори соковиті, чорний реально чорний, а плавність прокрутки така, що ти вже не зможеш повернутися до бюджетників. Камери. Тут Infinix нарешті увірвався у вищу лігу. Детальність, динамічний діапазон, нічний режим – усе виглядає так, ніби знімав на пристрій вдвічі дорожчий. А тепер найсмачніше – зарядка.
Ти ставиш його на кілька хвилин, і він знову готовий до бою. Жодних пауербанків у кишені. Є й невеличкі компроміси. Прошивка місцями ще не така відполірована, як у Samsung чи OnePlus, але давай чесно, коли дивишся на ціну, ці нюанси просто зникають. І саме тому він забирає золото. Infinix реально зробив флагман для простих людей. І ось ми дійшли до фіналу. У нашій підбірці смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року ви побачили і бюджетні рішення, які тянуть все, що треба, і середнячків, які вже вміють дивувати, і флагмани, що реально задають тренди. Кожен з них по-своєму цікавий. Хтось бере автономністю, хтось камерою, а інший заряджається швидше, ніж ви встигаєте заварити каву. І головне, цей рік точно показує, що смартфон давно перестав бути просто телефоном. Це вже центр усього нашого цифрового життя. Попереду ще багато моделей, які обов'язково захочеться потестувати і порівняти. Тож підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. А який з цих апаратів ви б взяли собі? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати, чий вибір збігся з нашим.